Прекрасний білий світ, прекрасний дім святий, світла земля свята, там ночі вже нема, там я вінець життя одержу від Христа, ясними зорями буде сіять. Прекрасний білий світ, прекрасна та земля, прекрасний дім святий, для вірних слуг є там, славний вінець наш жде, ясно сія, сія, чудесний хор там є, славить Христа, все славить Христа. Прекрасні ті думки радують так мене, ми вічно там буде, як це життя пройде, радість небесна там наповнить ці серця, бажаю бути там, про це молюсь. Прекрасний білий світ, прекрасна та земля, прекрасний дім святий, для вірних слуг є там, славний вінець наш жде, ясно сія, сія, чудесний хор там є, славить Христа, все славить Христа. Прекрасні речі там, де наш Спаситель сам, все земне марнота, скоро підем туди, де смерті вже нема, а вічне там життя, де правда домує, в землі святій. Прекрасний білий світ, прекрасна та земля, прекрасний дім святий, для вірних слуг є там, славний вінець наш жде, ясно сія, сія, Чудесний, чудесний хор там є, славить Христа, все славить Христа.
Дорога церква, любі брати та сестри, час вечірніх роздумів і цей перший робочий день тижня, яким розпочалася наша така буденна праця. Ми, можливо, ще знаходимося під враженням почутого на недільному служінні, але в той же час і важливо, щоб ми могли підкріпляти свого внутрішнього чоловіка цими дорогоцінними істинами Слова Божого, яке надзвичайно важливе для кожного християнина. Я хотів би сьогодні запропонувати для наших спільних роздумів уривочок із Слова Божого, а саме перше післання святого апостола Павла до Солунської церкви. Будемо читати другий і третій вірш. І там сказані такі слова. Ми дякуємо Богові завжди за вас, за всіх вас, згадуючи вас у наших молитвах. Ми згадуємо без перестанку про ваше діло віри і про працю любові, і про терпіння надії на Господа нашого Ісуса Христа перед Богом і <clears throat> Отцем нашим. Надзвичайно важливі слова, і сьогодні вони є не менш важливими і для нас, християн двадцять першого століття. І ось ці три таких важливих моменти: діло віри, праця любові і терпіння надії. Вони сьогодні надзвичайно важливі для і кожного християнина, і для церкви двадцять першого <clears throat> століття. Наприкінці двотисячних років, приблизно тридцять років тому, археологи проводили розкопки грецького міста Фесалоніки або Салоніки або Солунь. І при розкопках було знайдено дуже багато різних артефактів. В той же час і було знайдено кладовище першого століття нашої ери. Дуже багато було знайдено надмогильних плит, на яких були різні надписи. <clears throat> Але на одній із плит грецькою мовою археологи прочитали такий особливий напис. І було сказано: «Надії немає». Саме ось в такому стані, стані безнадії, стані, стані відчаю, закінчилась земна дорога тієї людини. В той же час, якщо почитати Лист до Солунської церкви Павло тим християнам, що жили в тому місці, він говорив і не просто говорив, але підбадьорував і закликав про те, щоб християни вони мали надію і уповання на Господа Ісуса Христа. І про ось цю надію віруючого і пишеться майже у всьому цьому післанні. Християни в Солуні жили в час великих перемін, в час великих гонінь, в час великих небезпек, світ тріщав по швам, а апостол Павло писав християнам в Солуні: тримайтеся, не втрачайте надії, Христос прийде на землю, Бог тримає все в своїх руках, Він знає, що робить. І в той же час <clears throat> люди, які жили поряд, вони не мали тієї надії, <clears throat> вони не мали того уповання. Багато міст, в яких проповідував апостол Павло, в яких він засновував християнські церкви, вони сьогодні лежать в руїнах, а Салоніки і досі процвітають. І в часи апостола Павла це місто було центром римської провінції. З чотирнадцятого по дев'ятнадцяте століття <clears throat> це місто знаходилось під володінням Турції, а у війну нацисти, вони це місто так само тримали і перебували в ньому як десь в такому курортному місті для відпочинку і для оновлення своїх сил. Лист до Солунської церкви був один із перших листів, які писав апостол Павло. В діях святих апостолів, сімнадцятому розділі, ми читаємо про те, як була заснована церква в Солуні. <clears throat> І сьогодні світ, в якому ми живемо, він знаходиться так само у надзвичайно такому е, десь тривожному стані. Ми можемо сказати, що події, які розгортаються навколо нас, вони говорять, що весь світ, він іде в ту зону турбулентності, і події, які відбуваються, вони <clears throat> сьогодні не дають десь надії на те, що вже ми можемо повернутися до того попереднього стану, в якому ми знаходились, можливо, два чи п'ять років, чи більше тому.
І ці події, вони говорять, що живемо в час близький, в час, який є досить близьким до приходу Господа нашого Ісуса Христа. І те ставлення або те відношення до християн, яке було і в першому столітті, і в двадцять першому, воно не змінилося. Світ все більш і більш він вороже ставиться до Церкви Христової, до християн. От, ми бачимо <clears throat> це безбожне суспільство, ми бачимо зазіхання на ці такі надзвичайно важливі істини, і які стосуються і не тільки суспільного життя, але і сімейного життя. Диявол атакує не тільки церкву, він атакує сім'ю, він атакує кожну людину. І бачимо, що саме і в таких обставинах і жили віруючі Солунської церкви. І ми звертаємо <clears throat> увагу на ось ці три важливих моменти, які, як і в той час для Першоапостольської церкви, так і сьогодні для церкви останніх часів, живемо в час близький до приходу Господа Ісуса Христа, вони надзвичайно важливі. Діло віри, праця любові і терпіння уповання. Ми читаємо про діло віри, <clears throat> яке апостол Павло, він <clears throat> якби відкриває і говорить до церкви в Солуні, в п'ятому вірші цього першого розділу, він говорить, що наша Євангелія не була для вас тільки у слові, а й у силі, і в Дусі Святім, і з великим упевненням, як знаєте ви, і які ми були поміж вами для вас. Як важливо, щоб і сьогодні ми пам'ятали про те, що кожен із нас має, має це покликання, має доручення звершувати працю на ниві Господній. Ми не маємо права просто <clears throat> так проводити дні нашого і життя, і нашого християнства. Ми далі читаємо про працю любові, ось цей другий розділ і дев'ятий, дванадцятий вірш ми саме і читаємо, що собою являє та праця любові. Сказано, бо ви пам'ятаєте, браття, наше струднення й утому, день і ніч ми робили, щоб жадного з вас не обтяжити, і проповідували вам Божу Євангелію. Ви свідки та Бог, як свято і праведно, і бездоганно поводились ми між вами віруючими. Бо ж знаєте ви, як кожного з вас не мав батько дітей своїх власних, просили ми вас і намовляли Та показували, щоб ви гідно поводились перед Богом, що покликав вас у своє царство та славу. <clears throat> Як важливо пам'ятати про кожного, кого Бог покликав в свою церкву. Як важливо не ставитись легковажно і байдуже до того доручення. Ми маємо любити один одного, ми маємо опікуватися один одним. І саме і в цей час, коли багато християн, вони просто змушені рятувати своє життя, не маючи житла, яке зруйноване, не маючи абсолютно нічого, що було нажите, можливо, втрачаючи своє здоров'я або навіть рідних і близьких, вони сьогодні змушені і шукати пристановище в незнайомих для себе містах, в незнайомих для себе церквах. І ми маємо проявляти ось ту любов, ми маємо проявляти ту і звершувати працю любові, терпіння, уповання на прихід Господа нашого Ісуса Христа. Говорить про нього весь третій розділ, і закінчується цей розділ саме ось <clears throat> такими словами. Сам же, ми читаємо одинадцятий вірш третього розділу і нижче, «Сам же Бог і Отець наш, і Господь наш Ісус, нехай вирівняє нашу дорогу до вас, і хай вас примножить Господь, і е, нехай збагатить вашу любов один до одного, і до всіх, як наше є до вас. Нехай Він зміцнить серця ваші невинними в святості перед Богом і нашим Отцем при приході Господа нашого Ісуса Христа з усіма святими Його». І прихід Господа близько. І ми не маємо забувати про те, що Господь так само чекає від нас і певної посвяти, і певної любові, яку ми могли б проявляти до Його церкви, і саме і міцного терпіння, і уповання на прихід Господа нашого Ісуса Христа. І йому нехай буде подяка і слава, і ми схилимось перед Богом в молитві і прославимо Його, тому що Він цього достоїн, наш триєдиний Бог, Отець, Син і Святий Дух. Амінь.